Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі LanaLoveBook. І знаєте, що я згадала? Що як я забула своєчасно зняти підсумки осені, я геть забула про те, що вже якби то зима, і потрібно було б зробити якісь плани. Звичайно, ситуація в країні показала, що якщо хочеш насмішити Бога, побудуй якісь плани. Але і підход мій до планування також змінився. Звичайно, я вже не роблю чогось занадто амбіційного, я не роблю стовідсоткових якихось планів, а, і якщо я десь провалюся, то окей, я не буду плакати стосовно цього. Але все ж таки щось побудувати хочеться, і, звичайно, я почну з закриття гештальтів. У березні у мене був нечитун, я якось намагалася з нього вийти. Звичайно, через те, що відбувалося, це було дуже складно, думаю, не одній мені. Тоді я почала читати декілька книжок, щоб якось зрозуміти, куди саме мені себе спрямовувати і що саме може допомогти мені вийти з того нечитуна. Скажу чесно, тоді допомогли казки. Маленький принц, Пітер Пен англійською, але не про те мова. Тоді я почала читати Роберта Гелбрейта серію про Корморана Страйка. Але тільки почала читати першу книгу і досі не дочитала. Я просто її відклала і все. Але серіал дивилася і мені сподобалося. Здається, то ж був серіал, а не фільм. Отже, хотілося б, звичайно, за зиму закрити для себе цей гештальт і прочитати серію. Я не знаю, чи вдасться прочитати саме всю серію, тому що якраз у нас до друку, здається, у ка ем Books готується до виходу шоста книга. Зараз порахувала, в мене їх на полиці п'ять. Шоста книга, до речі, нова, бо вона взагалі вийшла у цьому році. Коротше, я не знаю, чи буде взимку наклад, чи, можливо, десь весною. Тож не певна, що мені вдасться за зиму закрити цей гештальт. Але я спробую, звичайно. А далі запланували сумісні читання, але оскільки я не можу сказати стовідсотково, дійсно вони будуть чи ні, ми домовилися, ми хотіли б, але як вийде, подивимось, тому і не буду тут, напевно, щось казати, тому що, ну, якщо не вийде, то і казати не було про що. Наступна книга, яку я стовідсотково хотіла б занести в плани, це книжка «Норд. Велика зима» Аянея. Я спеціально не читала її, коли купила, Тому що, ну, велика зима, воно говорить <laughs> само за себе, і мені хотілося прочитати її саме взимку. Тому так, це та книжка, яку я буду читати точно. Я чула, що досить зимова історія «Всі мої ключі і Гая». Не знаю, чи так це, але також хотілося б занести у свої плани. Хотілося б прочитати трилогію Анни Каньтох «Таємниця покинутого монастиря», «Таємниця проклятого лісу» і «Таємниця тринадцятої години». Як бачите, всі обкладинки різні, вони досить атмосферні, і тому я відкладала їх читання саме на грудень. Поки, як бачите, ще не почала читати, але й грудень ще не закінчився. Також на грудень я відкладала ще одну трилогію. Вже не факт, що я встигну прочитати в грудні, можливо, в січні, і, можливо, краще було б її читати восени, але така вже я, що поробиш, все все одно прочитати не встигнеш. У світі занадто багато книжок, тому я зараз скажу про серію Дерека Ленді «Черептон Крутій», «Посох предвічних», «Гра з вогнем» і «Безликі». Отак от. Наскільки я розумію, це підлітковий детектив. Звичайно, буде щось спонтанне, і ви побачите це у моїх відео, можливо, у форматах два на два, книжкові вихідні, які я ввела на свій канал. Не планую для себе робити якихось марафонів і не планую встрявати в якісь марафони. Я думаю, що того, що я запланувала на свій канал, і так вже вистачить. Нагадую, можливо, я про це ще не казала, але в спільноті, це сусідня вкладка з відео, якщо що, є пост стосовно того, що я збираю для своєї нової задумки ваші рекомендації. Тобто я буду читати книжки за вашими рекомендаціями. Там три теми. Перша тема – це книжки, які вам подобаються, ваші улюблені книжки. Друга тема – це ті книжки, які вам не сподобалися, які вас дуже бісили, можливо, було щось тригерне. Я почитаю, може, мені сподобається.
І третій пункт – це читання за запропонованими темами. Наприклад, нонфікшн про щось там, або ж книжка з годинником на обкладинці, або ж книжка про цирк. Зрозуміли, так? Десь у такому ключі якісь там теми, там зимова книжка, там книжка з червоною обкладинкою, ну, щось таке. До речі, вже були пропозиції в інстаграмі і в спільноті в коментарях, тож ви також можете залишати свої коментарі, мені буде дуже цікаво дізнатися ваші пропозиції. На цьому поки все. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!